Христос народився. Возлюблені в Христі, брати і сестри, перебуваємо в часі різдвяних свят. Дякуючи Господу Богу за цей дар втілення, за цей дар народження Його, а передусім за цей дар народження Його в наших серцях. Збираємось тут разом з нашою парафіальною спільнотою і з братами-францисканцями нашої української провінції Святого Михаїла Архангела. Прагну щиросердечно привітати всіх прибулих, а в особливий спосіб прагну привітати єпископа нашого правлячого в нашій дієцезії, єпископа Леоніда Максиміліана Дубравського, котрий також належить до нашої францисканської спільноти, єпископа довголітнього настоятеля цієї парафії, єпископа Станіслава Широкорадюка, а також нашого отця провінціала, отця Доброслава і весь уряд провінції, всіх братів, братів священників, братів семінаристів, братів несвященників, всіх щиросердечно вітаємо. Нехай ця спільна свята літургія буде для нас, від нас подякою Господу Богу за ці всі благодаті і дари. І нехай Господь Бог нам щедро благословить.
Ангел з неба прилетів до пастухів і веселою новину сповістив. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. У вертепу поспішають пастирі, а зоря уже засяяла вгорі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
В нашій братерській і такій радісній атмосфері тут, в Полонному, на оплатку. І хочу побажати всім вам, щоб Боже дитятко кожному із вас благословило, щоб Господь давав вам необхідні благодаті, щоб ви могли зростати у святості, у вірності перед Господом Богом і добре могли виконувати доручену вам місію, і бути свідками Ісуса Христа за прикладом нашого святого отця Франциска. Бажаю, хай вам Господь Бог благословить у вашій праці, у виконуваних обов'язках і наділяє вас натхненням, щоб ви могли проявляти свій ентузіазм і з великою любов'ю служити Господу Богу і тим вірним, де вас Господь Бог поставив. Нашим єпископам, братам бажаю Божого благословення, хай вас Господь благословить і дає вам необхідних дарів Духа Святого у вашому пастирському служінні. І просимо вас, щоб ви нас не забували.
Темною нічку ангел явився, пастирі, встаньте, Бог вам родився. До вертепу поспішайте, там дитятко привітайте, Сина Божого. До вертепу поспішайте, там дитятко привітайте, Сина Божого. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem.